Ой, є дуже много, дуже много є для вас подяки. Всі шановні, хто нам допомагає в цей нелегкий час, тому що перемога наша буде особлива. Хотів би звернутися до вищестоящого керівництва для того, щоб вони звернули увагу на це, що нам потрібно. І обов'язково важливо, щоб це було виконано якомога швидше, тому що час зараз грає нам на руку, і ми обов'язково не повинні цей час упустити і цей момент.
100%, да, 100%. Якщо у вас будуть ще такі потреби, звертайтесь до нашого фонду, і ми обов'язково з нашими донаторами, з нашими підписниками будемо збирати кошти і будемо прискорювати, прискорювати, щоб швидше ви це отримали. Це необхідний інструмент, це необхідне обладнання, щоб ви швидше могли ремонтувати ту чи іншу техніку. Дякую вам велике за те, що ви робите, за вашу справу від нашого фонду. Дуже вам дякую.
<laughs> Ворог буде розбитий, і перемога буде за нами. Дуже вам велике дякую від всіх Збройних сил України. Слава Україні!